Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене розпакування ось такої посилочки з Eva.ua. Вийшло в мене на 695 гривень. Давайте будемо дивитися, що в мене там є. Перше, що ми бачимо, це такі олівчики. Перший це такий от номер, відтіночок Silver. Це Parisa. Ну, це український бренд, але, якщо ви знаєте, він такий не дуже доброякісний, тому що він продається на Арефії. Але я шукала відтіночок Silver, срібний в кутик, і знайшла його за 50 гривень. От, і вирішила спробувати. От. Але я вам його не дуже раджу, якщо ви не підтримуєте бренди, які співпрацюють з РФ. Це такий Eveline Cosmetics, 100 гривень коштував, там 103, здається, гривні, коштував відтіночок 03. Скажу те, що він трошки підплавився, тому що декілька днів був в поштоматі, а поштомат на сонці, тому, бачите, він такий трішки м'якенький, але в цілому в кімнатній температурі, хоч і зараз жара в хаті, але він нормальний. Ось так от, тут відтіночок 03 Dark Rose. Красивий колір, в кінці побачите його на губах. Так, це український бренд. Дуже щось смішна ціна його була 22 гривні. Ось так він виглядає. Тут цікаво те, що він і для губ, і для очей. Восковий повністю, не гелевий олівець. Пахне якось дуже так, не дуже приємно, чесно сказати, але потім запах вивітрюється. Ось такий номер, там колір 22. Він із трішки блискітками. В принципі, мені не скажу, що сподобалось, але непогано, непоганий олівець. Ще один олівець. Також я його взяла, думаю, 22 гривні, треба спробувати. Також відтіночок Silver. Думаю, нехай подивлюсь, як воно буде за 22 гривні. Але, звісно, так, 22 гривні. І такий трішки, бачите, він якийсь прям синій. <laughs> Уходить в синеву якусь. Тому так. Так, і на стійкість перевіримо. Бачите, Паріса стійка зараза. Eveline також стійкі. А ці два олівчика не стійкі.
Зовсім не стійкі ці олівчики, як ви можете бачити. Дешеві, значить, не дуже стійкі. Таке у мене Focallure Stick Duo, відтіночок 02, хайлайтер і контур. Давайте відкриємо разом. Відкриваємо. Тут ми довго відкриваємо. Бачите, тут є навіть емблема якості, дата, нормальні дати. І будемо дивитися, як воно виглядає. Бачите, запаковано все гарно. О, такий стильний футляр, але він дуже маркий. Дуже-дуже. От там ще щось є, якесь таке не дуже рівність. Але в цілому симпатично. Ось це такий хайлайтер. Він, бачите, світленький. Але він дуже делікатний, його практично не видно. Я не знаю, це, мабуть, як висвітлений якийсь підсвічуючий консилер. <laughs> По-іншому я його не бачу. Він не жирнить, я наносила. Він чудово почуває себе, веде на шкірі, але він, бачите, єле-єле так світиться. І бронзер-скульптор. Ось так ось він виглядає, він більш ширший. І ось такий колір, ну, мені, я спочатку так засумнівалася, але в цілому сподобався цей колір. Я його нанесла поверх свого макіяжу, в кінці побачите. Його практично, ну, він злився дуже гарно з шкірою, втушувався, дуже гарно тушується. Тому я можу рекомендувати. І наступне, що ми будемо дивитися, це ось такий скраб для шкіри голови. Пре-шампунь. Мені він подобається, я його вже другий це взяла. Це єдиний скраб для голови, який я пробувала. Не знаю, як зрівняти з іншими, але хочеться не купувати кота в мішку. Це мені подобається. Він і м'ятно так запах, і гарно відчищає. Так, і наступне, що ми дивимося, це такі рефільчики. Також дуже дешево мені вийшло щось там 32 чи 34 гривні за один. Такі рефіли. Якщо у вас немає магнітної палітри або інших якихось там палеток магнітних, то я не раджу купувати, тому що треба їх десь зберігати. Так, вони можна, в принципі, в цій упаковці зберігати їх, користуватися, але зручніше, якщо буде якась палетка. Так, це у нас відтіночок. Це у нас відтіночок 02. І ось отак він виглядає. Дуже пігментовані, є трішки такий запах. Я б не сказала, що може комусь приємний, може комусь хімозний, але в цілому непоганий. Нічого не бачу. Дуже пігментовані тіні, я була просто здивована. І здається, там виробник Італія. Дуже здивувалася взагалі. Дуже-дуже. На шкірі теж непогано виглядають. Так, і наступний відтіночок це 01 у нас. Ось такий він на пальчику і на шкірі. Він більш темніший, як ви можете бачити. Вживу вони майже не відрізняються один від одного, але насправді відрізняються. Ось отак вони виглядають. Світліший 2, темніший 01. Ось отакі вони. Пігментовані, в принципі, стійкі. Мені сподобалися за 36 гривень. Дуже навіть і непогано. Можу рекомендувати. Ось так виглядають. Це все. Тому ось так і ще виглядає на моєму обличчі. Нагадую, що в мене тут скульптор, румяна, олівець для губ Eveline, румяна на другий відтінок і дякую за перегляд. Лайк, підписка і до нових зустрічей!